Шановні українці, вітаю вас з великим святом Днем знань. В першу чергу вітаю студентів і працівників Запорізького національного університету. Ми довго готувались до цього дня. Підготовлено все, все, що можливо передбачене. Ми розпочинаємо заняття. Я вважаю, що цей незвичний для нас рік буде успішним, тому що ми, ми набуваємо нову якість роботи. Своєю роботою ми дамо відповідь тому ворогу, який прийшов на нашу землю, який заважає нам жити і працювати, який намагається зруйнувати наше з вами життя, ми даємо відповідь нашими успішними справами. Шановні студенти, шановні викладачі, я всіх вас вітаю. Я бажаю вам здоров'я, щастя, натхнення і того, чим завжди був відомий Запорізький національний університет – якісною і впевненою роботою. Святом вас!